Всім привіт, дорогі друзі! Динамо Київ повертається на футбольне поле і вже дебютує на старті сезону в Єврокубках в Лізі чемпіонів проти Хамруна Мальтійського. Сьогодні ми робимо анонс на цей поєдинок, будемо розбирати, звісно, нашого суперника, чи є там щось серйозне для киян, для того, щоб, можливо, мати проблеми або ні. Ну і, звісно, сфокусуємося на нашій команді. Як команда Шовковського готувалася, які зміни, окрім нової форми, відбулися в колективі і чого очікувати від київського «Динамо» на цій стадії Єврокубків, тобто кваліфікацію, як наша команда пройде, чи все-таки чекати, що «Динамо» піде до останнього за ліговим етапом ел че, чи все-таки більше це рівень Ліги Європи, друзі. Тому будемо це все обговорювати, долучайтесь обов'язково в коментарі. Перед початком не забудьте поставити лайк, це дуже важливо, так буду бачити вашу підтримку, що ви це відео подивились і воно вам сподобалось. Підписуйтесь на канал, щоб не пропускати наступний відео та прямі трансляції, тому що сезон уже поступово розпочинається. У нас Шахтар стартував на цьому тижні Динамо, потім Полісся Олександрія, тому дуже багато контенту, підписуйтесь обов'язково. А спонсором каналу є нова ліцензійна ігрова платформа Бетон. Справжня гра тільки на бетоні. Динамо Київ, як чинний чемпіон України, розпочинає єврокубковий сезон двадцять п'ять двадцять шість у кваліфікації Ліги чемпіонів. Стартує Динамо з другого кваліфікаційного раунду. Для того, щоб потрапити до основного етапу ліги в ел че, киянам потрібно подолати три раунди відбору. Це цей другий раунд проти Хамруна, третій і раунд плей-офф. Там, я думаю, буде найсильніший суперник, якщо Динамо туди е, все-таки добереться. Перший з двох матчів цього раунду кваліфікації Ліги чемпіонів пройде на Мальті, друзі, в місті Та-Калі. Е, там стадіон вміщує три тисячі глядачів, гібридне покриття. Е, цей поєдинок відбудеться у вівторок, двадцять другого липня. Будемо намагатися на виїзді вже вирішити питання, я сподіваюся. І початок гри о двадцятій нуль нуль за київським часом. Пряму трансляцію самого поєдинку між Хамруном та Динамо в першому матчі покаже в Україні наживо телеканал два плюс два. Я думаю, його можна знайти на любому о ті ті сервісі, тому без проблем ви зможете переглянути цей поєдинок, я сподіваюся. Ну і на моєму YouTube каналі буде пряма трансляція о дев'ятнадцятій тридцять в день гри, друзі. Долучайтеся, будемо обговорювати склад команди нашої. Далі коментую поєдинок, реагуємо на те, що відбувається, і після гри огляд детальний з результатом, який ми вже отримаємо. До речі, сьогодні, коли я записую відео, проходило жеребкування третього кваліфікаційного раунду Ліги чемпіонів, тобто Динамо вже дізналися наступних можливих суперників. І у випадку перемоги над мальтійцями, над Хамруном, Динамо зустрінеться далі з парою переможцем, так, Пафос Кіпр або Макабі Тель-Авів Ізраїль. Макабі там трошки більш статусна команда, і гравці там трошки сильніші, тому можна вважати за базу поки що наступним умовним суперником для Динамо Маккабі Тель-Авів, але все одно навіть на фоні цього Маккабі Динамо на папері виглядав фаворитом, хоча це вже більш серйозний суперник, ніж Хамрун. І що цікаво, у випадку, якщо київське Динамо програє якимось чином Хамруну, вони вилітають в Лігу Європи, і там вони зіграють з переможеним пари Пафос Маккабі. Тобто, <laughs> в будь-якому випадку Динамо зустрінеться з кимось із цієї пари, не зважаючи на те, який буде результат з Хамруном. Як на мене, жереб пристойний для статусу Ліги Чемпіонів, шанси хороші потрапити в плей-офф. Тепер давайте говорити про зміни в київському «Динамо», як команда Шовковського провела предсезонну підготовку, що нового, які трансфери, форма нова, наприклад. Давайте з цього розпочнемо. От перше, що нове, це, по-перше, емблема тризіркова, і до неї, звісно, от форма. Напишіть, до речі, як вам біла форма нам показали, і така синя. Мені сподобалася більше синя, якщо чесно, така прикольна. Ну, біла більше така класична від New Balance, але насправді, ну, виглядає, виглядає прийнятно, виглядає в цілому гарно. Я думаю, головне, щоб кияни в цій формі давали результат, особливо на старті, тому що ми пам'ятаємо минулий сезон, минулу кваліфікацію, Динамо виглядало потужно. Я, чесно кажучи, прям думав, що це Динамо могло дійти до лігового етапу Ліги Чемпіонів, але насправді Зальцбург нас зупинив. Трансферна кампанія, друзі, в Динамо поки що не проведена. Якщо навіть порівняти з минулим сезоном, де були підписані, ну, наприклад, той же Брагару, Рубчинський, Гереро, Піхальонок, це було, ну, це виглядало як дійсно підсилення і оживлення, в принципі, команди. Потім уже був там Себальйос, Анхель Торес, оцей гравець, який нещодавно доєднався, і, в принципі, на зборах ми вже його побачили. Ну, той же Пономаренко з Ю дев'ятнадцять, але це все-таки свій футболіст. То за цей сезон, ну, Динамо тільки втрачало, віддавало своїх в оренду. Лучкевич пішов, Малиш в Зорю в оренду, потім Саленко в Зорю в оренду, Дячук поїхав в Лехію в оренду, центральний захисник, і на його місце нікого не купили. Жодного центрального захисника не купили. Мені здається, що навіть якби Дячук залишився, все одно Динамо потрібен був центральний захисник. А тут вони віддають і залишаються з трьома Ц З на кваліфікацію Ліги Чемпіонів. І я подивився по заявці, там немає, тому що був молодий Захарчук, по-моєму, так, молодий центральний захисник, який теж там награвався, його пробували в цій позиції. Плюс поїхав також знову Царенко в Польщу на другий сезон в оренду, і ніхто не прийшов в Динамо. А чи потрібно, друзі? Я думаю, потрібно під Лігу Чемпіонів. Тому що, да, Динамо не змінилося. Це як і в плюс, так і в мінус команді. Тому що кістяк залишився, лідери, ніхто із лідерів не пішов. Ті гравці, які пішли в оренди, ну вони не грали взагалі ніякої ролі в київському Динамо. Хіба Дячук там і то як гравець ротації. Якщо говорити про саме предсезонну підготовку, як Шовковський ротував склад, що, можливо, нового було так на цих іграх, насправді Динамо погано цю передсезонну підготовку пройшли з точки зору результатів і загалом гри на це було важко дивитися, як, якщо чесно.
В атаці в цілому в «Динамо» нічого не змінилося. Якщо грають основні Ярмоленко, Буяльський, Ванат, там, Кабаєв, е, нижче Шапаренко з Піхальонком, в атаці прийнятно цей футбол можна дивитися. Коли є ротація, видно брак якості в атаці, ну а в захисті нічого не змінилося. Це був повний провал. Із тих поєдинків, які ми побачили, там шість матчів «Динамо» зіграло, тільки одна перемога над Кішвардою три нуль, дві нічиї і три поразки. Отакі от були результати. І останній матч я звернув би увагу на поєдинок з Осієком. Ось стартовий склад на цей поєдинок, і це було дійсно дуже наближено до основного складу. І тут видно вже, ну, приблизно, що ми будемо бачити, нічого нового. Нещерет, е, там в захисті на даний момент це був там Біловар з Михавком, в центрі поля Піхальонок, Шапаренко, що цікаво, так, з Михайленком. Тобто, е, що я помітив загалом по ротаціям? Перший момент, ну, центральні захисники, зрозуміло, там вибору немає. Якщо ми беремо лівих, там все стабільно, Вівчаренко, Дубінчак, вони будуть змінюватися. Справа є проблеми. Травматичний Тимчик, залишився Караваєв, його передпідписали, тому що немає альтернативи. І прикиньте, награвали на позиції правого захисника саме Волошина. Так, Волошин е, грав в захисті, і це виглядало дуже погано, як на мене. Дуже великі провали були. Ну, експеримент, мені здається, не вдався. Брагару теж опускали в захист, але ми знаємо, що цей футболіст може зіграти на цій позиції. Як мінімум, е, він і в збірній виходив, молодіжній там, і міг зіграти. Ще один експеримент – це Супряга на фланзі. Мені сподобався. До речі, він і гол забив нарешті, так, вперше там за довгий, за довгі роки, за довгий час. Він показав свою універсальність, в нього ще залишається непогана швидкість. В нього вік, ну, якраз той, де коли потрібно вже давати результати. Мені здається, це прям останній шанс Супрязі дають, але це не від хорошого життя. Супряга зараз є бойовою одиницею в «Динамо», тому що реально легіонерами підсилиться «Динамо» зараз не може собі дозволити. Українців якісних, ну, в Шахтар, Полісся, там інші команди зараз складають дуже серйозну конкуренцію. Той же Металіст дев'ятнадцять двадцять п'ять якісних українців теж намагається підбирати. І їх не так багато. Вони або в Європі, або в Шахтарі, в Поліссі, в інших командах. І звідти теж складно переманити, тому що «Динамо» вже не може давати е, набагато кращі умови, ніж ці команди. Тому є проблема, звісно. В центр поля видно, що ротувався, і в «Динамо», напевно, це найсильніша ланка станом на зараз, де є конкуренція між Бражком Михайленком, ще й додався сюди Яцик. Там не забуваємо про, звісно, що Рубчинського, не забуваємо Піхальонок, той же самий, який, я думаю, що має грати в основі. Шапаренко. Нікого не продали. Тут дуже шалена от саме конкуренція.
То в нападі Ванат без альтернатив. Ванат, в принципі, в останній матчі з Осієком мені сподобався, але цей поєдинок Динамо програли. В чому проблема Динамо? Перехідні фази, повернення назад, стандартні положення, позиціонування центральних захисників. Жахливо грає Попов, жахливо грає Біловар. Попову, мені здається, взагалі швидкості не вистачає. От дивився останні поєдинки, він взагалі не встигає повертатися назад, він повільний. Можливо, із-за того, що сезон тільки там, да, ще не розпочався і не набрав оптимальні кондиції, але це виглядає погано на рівні Осієка. І, наприклад, цей матч Динамо не дограв. Там червона картка, дві бійки було, і арбітр зупинив гру на вісімдесят четвертій хвилині. От така специфіка поєдинку, насправді не знаю, звідки така агресія взялася в товарняку, ну всяке буває. Але оцей склад я взяв би, напевно, за базу для Шовковського. Можливо, там в основі ми побачимо Попова з Михавком, або в центрі поля вийде замість того ж Піхальонка Буяльський. Але плюс-мінус, я думаю, це для Шовковського є сталою основою. Коротка інформація, друзі, про нашого суперника, про Хамрун Спартанс. Він є одним із найстаріших в Мальті, він був заснований в тисяча дев'ятсот сьомому році. Вони є чинними чемпіонами Мальти на даний момент. Загалом команда одинадцять разів ставала, в принципі, чемпіоном країни. Зокрема, три останні сезони підряд брали чемпіонство. В двадцять другому році Хамрун став першою мальтійською командою, що пройшла три раунди кваліфікації Єврокубків та вийшла в плей-офф Ліги конференцій. Це було дійсно для Мальти серйозним досягненням тоді, і там мальтійці поступилися сербському партизану, яке Динамо громили, і проти нього зіграє, до речі, Олександрія. Тобто, бачите, які в нас переплетіння між командами йдуть, і потім партизан їх вибив, вони не вийшли. В цьому поточному сезоні Хамрун теж зробив певну сенсацію, тому що в першому раунді кваліфікації ел че вони несподівано пройшли литовський Жальгіріс, який був фаворитом, і начебто мали б Жальгіріс саме грати проти Динамо. На виїзді вони програли нуль два, і потім вдома два нуль, додатковий час, серія пенальті одинадцять десять, перемагають Жальгіріс, і таким чином Хамрун став першим клубом із Мальти в історії, який подолав стартовий раунд кваліфікації Ліги Чемпіонів. Тому я вам скажу, суперник, звісно, скромний, але певні тенденції говорять про те, що вони можуть робити сенсації. Порівняння команд на Трансфермаркт, друзі, в Динамо фактично нічого не змінилося. Тут просто потрібно відмінусувати, ну, наприклад, там Лонвейка, Родрігеса, Ерік Раміреса, Беніто, гравців, які взагалі, де взагалі оцей Беніто, Каркбоя ще пам'ятаю, де ці люди, вони навіть в У П Л, на рівні У П Л не грають, можливо, і не хочуть, звісно, але вони в Зорі навіть були резервістами, про яке Динамо можна говорити, тому е, говорили, що можуть повернути Діало, але я так розумію, він зараз не особливо на нього там і розраховують. Тому в цілому в Динамо без змін. Це, як я вже й казав, в плюс команді, тому що немає суттєвої перебудови, не потрібно е, змінювати прямо все. Мінус – це те, що немає точкових підсилень взагалі.
Так, на рівні Хамруна це може спрацювати, але вдовгу, наприклад, там, якщо дивитися вже в плей-офф, та навіть на Макабі, можуть бути великі проблеми. Динамо дуже потрібно підсилювати ланку центрального захисника, якісно Ц З брати. Звісно, що ланка правого захисника залишається теж хиткою, якщо Тимчик випадає, туди Волошина взагалі ставлять. Да, є Брагару, але затикати постійно теж нереально. Ну і вінгер потрібен. Не знаю, як там покаже, покаже себе Торес. Так, тут цікаво, що він за футболіст уже в офіційних поєдинках. Але по зборах поки складно було. Не так часто він йшов обігрувати один в один. Поки що легіонер, який на рівні, ну там, знаєте, Ваната, Буяльського, Ярмоленка не сильно той виділяється. Наші суперники з Мальти дуже скромні. чотири сорок один мільйон на трансфермаркт. Динамо дев'яносто, ви самі бачили, тому тут різниця дуже велика. Вони трошки досвідченіші, в них легіонерів тут пів команди, звісно, за рахунок цього вони і е, беруть там деякі результати. Із лідерів, про кого потрібно говорити, вони багато футболістів це трансферне вікно саме під Єврокубки підписали. Кофі взяли, він грав, має досвід гри в Португалії, у Франції, в Сошо, до речі, його звідти взяли. Тобто деяких там бразильців беруть, інших, тут бразильців ми бачимо чимало в цій команді, іншої національності гравці. Але одним із лідерів атаки є Джозеф Мбонг. Ми з ним зустрічалися вже у збірної України проти Мальти, коли грала. Там два мальтійці Мбонги є, вони брати, по-моєму, чи однофамільці, я особливо не знаю, але оцей Мбонг, він в цілому є, можна сказати, такою невеличкою легендою навіть мальтійського футболу, бо він давно вже там. Плюс він там нігерієць, але натуралізували його за збірну. І він дійсно є одним із забивних гравців цієї команди, тому на нього, напевно, потрібно і звертати увагу. По інших гравцях дуже все скромно. Тренер італієць, у них шістдесят один рік. Він в основному працював в серії С, в серії Д, тобто, в принципі, не було в нього такого серйозного бекграунду праці в топових командах, ну, не то, що топових, там, в серії А, наприклад, так, в нього не було такого досвіду. Ну і порівняння результатів, друзі. Хамрун, як і київська Динамо, зараз в передсезонці. Тобто вони також фактично не мають зараз ідеального тонусу, хоча вони, ну, як я вже й казав, проти Жальгіріса грали, виграли в серії пенальті. Це от два офіційні поєдинки в них є, і по факту вони, можливо, трошки фізично краще будуть готові, але самі бачили, ну, по, по складу Динамо повністю переважає. Це як Шахтар Ільвес. Тобто я б не став тут сильно, знаєте, поглиблюватися в те, що грає Хамрун. Я подивився гру з Жальгірісом, і першу, і другу в нарізках, особливо, знову ж таки, не, не давав значення цій команді. Так, то команда пропускала і забивала, в основному це стандартні положення, якісь рикошети, тобто немає особливої награності і, можливо, вони в чемпіонаті Мальти домінують, як Ільвес в чемпіонаті Фінляндії, але на рівні Шахтаря ми побачили, що таке Ільвес, який домінує в себе там в рідному чемпіонаті. Та сама історія може бути з Хамруном. По результатах ми бачимо, це десь певна сенсація сталася з Жальгірісом, але, ну, навряд чи Хамрун Станом на зараз зможе вибити київське «Динамо», навіть попри те, що наша команда, знову ж таки, ось результати товариських поєдинків, вони, ну, не внушають довіри. Насправді, з Кішвардою два рази програли, один матч, другий виграв, з Мітюландом один три, я дивився теж, це було, це було жахливо. Там прям були дуже великі провали в захисті Попова, він дуже погано виглядав. Можливо, із-за цього Біловар навіть вважається зараз основним з Михавком. Хоча тут, знову ж таки, не знаю. З Вестбромвічем один один зіграли, начебто суперник хороший, але нічия. Корвінул і Осієк програли. Тобто результати так собі, та ігра була дуже поганою в захисті в основному. Атака ще куди не йшло, але де реалізація? Забили всього-навсього, скільки там, три в Кішварді кинули і по одному, це п'ять голів за шість поєдинків, теж не так багато. Тепер давайте переходити до прогнозу в цьому двохматчевому протистоянні. Загалом перспективи київського «Динамо» в Лізі чемпіонів. Поки що говоримо саме про цей турнір. Шовковський вже оголосив заявку. Футболісти, які точно будуть грати і заявлені на матчі проти Хамруна. Голкіпери Нещерет, Моргун, Ігнатенко. Я думаю, тут без питань Нещерет. Беремо захисників Вівчаренко, Попов, Тимчик, Караваєв, Михавко, Біловар і Владислав Дубінчак. Не вистачає одного центрального захисника. три Ц З на дві позиції, можливо, <laughs> окей, але якщо, не дай Бог, хто випадає, далі вже проблеми. Тому, можливо, потрібно було там молодого того ж Захарченка брати. І навіть вже зараз якось награвати, давати хоча б йому шанс потрапляти сюди в когорту футболістів, які можуть з запасу підсилити. Якщо «Динамо» не хоче нікого купувати, якщо не бачить можливості запросити легіонера, іноземця там з центрального захисника якісного, чи то знайти в Україні якогось, так, Ц З перехопити, то ну, тоді вже давайте довіряти реально своїм, якщо вже така філософія. Півзахист: Яцик, Бражко, Ярмоленко, Піхальонок, Волошин, Шапаренко, Кабаєв, Буяльський, Брагару і Михайленко. Тут теж без сюрпризів, нікого з молодих особливо сюди не награють, але те, що Яцик отримує шанс, те, що Яцик котується в цій команді, це дуже класно. Знову ж таки, конкуренція в центрі поля, вона найкраща в «Динамо» і найсильніша ланка, мені здається, це сто відсотків. І атака, в принципі, теж. Додав конкуренції Супряга, прийшов, додав їй на фланзі, я вважаю, Кабаєву вона там потрібна, тому що Брагару особливої конкуренції не давав, і Кабаєв десь трошки, можливо, і розслабився, не давав тієї результативності. То в, в нападі ми не побачили тут Пономаренка, є Ванат, є Задорожній, молодий нападник теж, Супряга і Гереро. Ще залишається Гереро, друзі. Я не знаю, що з ним робити, але він навіть на зборах не грав ключову роль. Це все одно резервіст. То для чого тоді такий легіонер? Ну і плюс немає Тореса в заявці. Анхель Торес, новачок, так, умовний новачок ще з минулого сезону. Я так розумію, в нього пошкодження, чи що, ну він не, не зможе зіграти, на, як мінімум в першому матчі. Стосовно нашого суперника, вони грають в два центральні захисники. В принципі, думаю, що «Динамо» має домінувати на футбольному полі, як це і має бути проти явно аутсайдера. Тому тут в мене, я б не хотів довго затягувати, прогноз один, «Динамо» тільки має проходити мальтійську команду. Які тут можуть бути розбори і прогнози?
Це Мальта. Я от зараз зайшов в таблицю коефіцієнтів УЄФА, Мальта на сорок першому місці, ми двадцять восьмі. Тому це буде повна ганьба, звісно, не проходити такого суперника, так як було б повною ганьбою, якби Шахтар не пройшов Ільвес. Та сама історія. Тому в Динамо немає іншого вибору. На класі, неважливо, там, вкочуємо в сезон, не в ідеальній формі, маємо виходити, знищувати, як там Шахтар, наприклад, в першому поєдинку, так само тут, можливо, не, не шість нуль, але показати все-таки в, на дистанції, можливо, в двох матчах протистоянні, що ми сильніші. І пройти цього суперника, і далі вже думати про е, можливе підсилення під наступних, під Макабі, умовно, так, і якось вже викладатися більш якісно. Тому я думаю, що Динамо спокійно має проходити цей Хамрун. У випадку, якщо цього не станеться, то мені здається, тоді нам потрібно відмовитися від Єврокубків взагалі, якщо вже не проходити, не проходити мальтійців. Якщо ми вже змирилися, що ми десь слабші за чеські команди вже так в середньому, за кіпріотів навіть деякі команди наші не можуть їх проходити, більшість команд, давайте відверто, то непрохід мальтійців, я точно з цим змиритися не зможу, так само, як і ви, я думаю. Стосовно подальшої перспективи, після Хамруна, там Макабі, і далі вже останній раунд плей-офф, що може бути? Ну, я як говорив до початку сезону, так і зараз, з огляду на те, що відбувається, нікого Динамо не купує, Суркіс вирішив забити на трансферну кампанію, вирішив, ну, у нас там молоді, можливо, на підході десь підсилять, і, в принципі, якось воно й поїде. Ярмолу, Караваєва перепідписали, нормально, ще бігають, все добре. Якось виживемо, якось, можливо, просунемося на, на вдачі в Лігу чемпіонів. Так от, на вдачі цим складом, ну, мій прогноз, Динамо не пройде в ліговий етап Ліги чемпіонів. А якщо навіть якось і пролізе, то там нам просто гайки, максимум, максимум три очки, виліт, але, да, залутає трошки Суркіс грошей. В принципі, такий підхід, шлях в нікуди, якщо ми говоримо про розвиток на майбутнє. Тому мій прогноз, якщо Динамо не підсилить пару позицій, особливо центрального захисника не візьме якогось нормального, то, а вже зрозуміло, Динамо вже входить в сезон. Це потрібно було робити раніше. Вже кваліфікація починається. Тому мій прогноз – Динамо в Лізі Європи. Скоріш за все, не витягнуть рівень Ліги Чемпіонів в плей-офф, на мою думку. Так, ти можеш зберегти склад, ти можеш нікого не продати. Атака, в принципі, Динамо дуже зіграна, дуже досвідчена, грають вже кілька років разом, навіть більше років, більше п'яти років деякі, той же Шапаренко, Буяльський, Ярмоленко, там шалений досвід гри разом в одній команді. Це награні зв'язки в атаці. Але головна проблема в Динамо не там, головна проблема в захисті, хоча в атаці теж проблеми. Ліга Європи минулого сезону показала, що ні риба, ні м'ясо цей колектив. Тому е, насправді на даний момент і Шахтар, і Динамо – це команди рівня Ліги Європи на даний момент. В Шахтаря просто що інша ситуація, про це ми будемо говорити вже в анонсі на матч проти Бешикташа, тому що там, ну, в принципі, і інше фінансове становище, інший підхід до трансферної кампанії. В Динамо своя ситуація, з якої виходять, ну, із нового це тільки нова форма і емблема, по факту.
Тому головне завдання «Динамо» проходити те, що може «Динамо» пройти. Це Хамрун, дві перемоги, і це нуль п'ять балів в таблицю коефіцієнтів. І наступного суперника Пафос чи Макабі, я вважаю, теж треба проходити. Тому що на папері «Динамо» сильніше, в принципі. А далі вже будемо розбиратися по грі, тому що там, там вже можна хоч щось розбирати. Хамрун, я думаю, нема сенсу, треба тільки проходити. Тому, друзі, в коментарях ваші прогнози обов'язково залишайте. Мені цікаво буде, як ви е, дивитеся на цю ситуацію, так, на трансферну кампанію і які ланки особливо ви бачите проблемними в киян. І ваш прогноз, де зупиниться «Динамо Київ» в кваліфікаціях цих єврокубків. Тобто це максимально якісний результат і прохід в ліговий етап ЛЧ, Ліга Європи. Тому загалом закликаю всіх підтримувати всі наші українські команди в Єврокубках. «Динамо» точно без виключення. Ми будемо підтримувати, болівати, і щоб якомога далі ця команда все-таки пройшла. Тому під кінець цього відео обов'язково ставте вподобайки, друзі, підписуйтеся на канал, в Телеграм також заходьте для того, щоб не пропускати додатковий контент до українського футболу. І загалом по нашому каналу там оперативно виходять сповіщення про старт прямої трансляції чи виход нового е, відео. Тому на пряму трансляцію вас теж запрошую, яка відбудеться в день поєдинку о дев'ятнадцятій тридцять. Е, Вдячний за перегляд, друзі. Всім до нових зустрічей.